Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоцикла Honda C B R чотириста R. Знімаємо на сонці в гарній якості, робіть стоп-кадр, роздивляйтесь все, що потрібно. Зараз обійду по кругу, покажу загальним планом, потім більш детально подивимось по кожному із вузлів мотоцикла. Прошу звернути увагу, що знімаємо на сонці. Буде видно всі недоліки, які присутні на мотоциклі. Мотоцикл новенький. Буду шукати саме недоліки. Резина, дивіться, в такому стані, бачите, вона нова. Буквально нова. Не БУ, а нова, бачите? Не стерта зовсім. Мотоцикл повністю вже на лед світло, А Б С, гребіночка, диск гальмівний. Є притертість, ну, але вона зовсім незначна, абсолютно. Тут все заводське, ні окислів, нічого немає. Радіатор в такому стані, бачите? Зам'ятісті, зам'ятостей ніде нічого не присутнє. Вон. Так, ну я не буду показувати прям все-все-все. Я саме буду шукати недоліки. Воно тут таке в ідеальному стані все. Ага, отут є така мікроцарапина. От, отут, бачите, ось. І тут така мікроцарапина є. Тут все рівненько. Крашики вже встановлені. Baby face. Такі підніжки тюнячні. І тут є бруд такий невеличкий, це можна витерти. Потертостей ніде немає. Наліпка така карбон. А, ні, це не наліпка, це заводське покриття. Прикольно. Далі. О, колодки, воно, дивіться, бачите, повністю нові. Тут знос також майже відсутній. Вон. Диски все. Ну, це чи бруд, чи подертість, не скажу. Таке щось. Ну, так його не видно, воно так мікро-мікро. Не знаю, зараз подивлюсь. На, подертість. Ну, не подертість, а царапина. Може, камінчик який прилетів, чи ще що. Так. <clears throat> Далі. Резина задня також в такому стані нової. Ось бачите, це все таке заводське, карбонові такі. В такому виконанні. Сидіння заднє, переднє. Тут зверху потім покажу більш детально. Ланцюг, зірки. Отут є така подряпинка невеличка. Ось тут. Також такі підніжки. Тут нема ніде нічого. Так все, наліпки. А, тут була наліпка, напевно. Ось бачите, отак вона йшла. Здерли, а слід залишився. Ну, це можна витерти. Ось бачите, я витираю. Кому потрібно, то собі витре. Тут пил. Так, друзі, ну тут все, все як новеньке. Нема що показувати, не знаю. Пильовички, вон дивіться, робоча область. Пильовики не потріскані, все в ідеальному стані. Тут дзеркало також без подряпин. Тут є така сама притертість. Ну як притертість? Бруд, бруд. Ага, він витирається. Ось бачите. Тут також все ціленьке. Так, заведемо, звісно. Вже встановлений тримач до смартфона. Це, до речі, дорогий тримач. Він з безпровідною зарядкою. Сюди під'єднуєте. Ось розеточка є, бачите? Звідси проводочок сюди тягнете. І все, можете заряджати iPhone чи що там у вас з бездротовою зарядкою. Пробіг на мотоциклі. Подивимось зараз. шістнадцять тисяч дев'ятсот двадцять два кілометри. Заведемо. І зверху зараз покажу. Ну, все показали. Мотик в суперовому стані.